Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії такого не чекали, а саме про наш новий український БПЛА RAM-10, який на Заході називають «Ukrolancet». Розпочнемо з того, що сьогодні в міжнародних ЗМІ з'явилася чергова аналітика, такі повідомлення, зокрема від французького видання Le Monde, про те, що війна безпілотників в Україні вийшла на новий рівень. При цьому варто додати, що вчора в наших українських ЗМІ з'явилося таке повідомлення, така інформація про те, що Сили оборони України завдали удару по російському зенітно-ракетному комплексу «Тунгуска» новим ударним дроном РАМ-10. Звісно, також вчора про це одразу повідомили і міжнародні військові аналітики-експерти, зокрема від Осінта, і вони, що цікаво, назвали наш новий ударний дрон РАМ-10 «Ukrolancet». Сьогодні міжнародні ЗМІ вже про це прямо кажуть. Зокрема, є стаття в американському виданні Forbes про наші дрони і знову називають їх «Ukrolancet». Чому це важливо? Справа в тому, що російський ударний БПЛА «Ланцет» – це для нас велика проблема, особливо багато шкоди ці ланцети завдали нам у 2023 році. Ці дрони мають можливість вражати цілі на дистанції 40 плюс кілометрів. Їх важко знищувати, тому що вони летять на низькій висоті. І було багато повідомлень про знищення нашої техніки, причому важливої, артилерійських установок різних, систем протиповітряної оборони, і навіть були повідомлення про ураження наших деяких літаків. І теж американське видання Forbes про це писав. Питання щодо створення аналогу російського ланцету у нас воно піднімалося навіть не в минулому році, а ще наприкінці 2022 року. І зараз ми бачимо вже такі новини про враження декількох російських зенітно-ракетних комплексів, про враження радарів. Є і сьогодні новини, але про це дещо згодом. Цікаво, що наші українські ЗМІ спеціалізовані, які пишуть статті на військову тематику, зокрема Defense Express, вони публікують ось таку фотографію нашого аналога ланцету. Видання наше українське мілітарний портал Тараса Чмута ось таку фотографію публікують. Хоча насправді, якщо подивитися сьогоднішню новину про те, що сили спецоперації знищили російський комплекс РЕБ Борисоглєбськ-2 на Донеччині, якщо зробити стоп-кадри і глянути, то ми побачимо, що це безпілотник літакового типу. Тобто у нас функціонально аналог ланцету, але якщо подивитися на саму схему безпілотника, це безпілотник літакового типу, не такий, як на Російській Федерації.
Ще один такий цікавий момент. Якщо ви переглядаєте відео, які публікують наші військові, то визначити безпілотник RAM-10 дуже легко, що саме він вражає цілі, по прицільному маркеру. Він такого червоного кольору і квадратний. Про що ще потрібно сказати і на чому загострити увагу? Ми знаємо, що Україна в цьому році планує виготовити понад мільйон дронів. В першу чергу мова йде про FPV-дрони. Ось така гарна фотографія є FPV-дрона. FPV-дрони, вони дешеві, вони масові, але є певні проблеми. Перша проблема – це дальність. Звичайні масові FPV-дрони, вони можуть уражати цілі на дистанції десь 7-10 кілометрів. Звісно, є певні модифікації і можна вражати цілі певними FPV-дронами на дальності навіть до 20 кілометрів, але це максимум. Дрони класу Lancet – це ті дрони, які можуть уражати цілі значно глибше і можуть бити на дистанціях 30-40 плюс кілометрів. І це вже зовсім інша справа, тому що можна уражати критично важливі цілі. Мова йде про радіолокаційні станції, про радари, мова йде, наприклад, про системи протиповітряної оборони, про важливі артилерійські установки та багато іншого. Друга проблема – це сама фізика розповсюдження радіохвиль. Звичайні FPV-дрони, вони підтримують зв'язок, вірніше ними керують за допомогою радіохвиль УКХ діапазон, тобто ультракоротких хвиль. Ці хвилі, вони розповсюджуються лише в умовах прямої видимості. Це перша така особливість. Тому потрібно ставити антенну, ретранслятор, потрібно піднімати цей ретранслятор вище будинків, вище дерев, щоб була пряма видимість. Тому що є ще одна особливість. Чим вища частота, а FPV-дрони, вони працюють на частотах сотні МГц, є такі, що працюють на частотах, наприклад, 2,4 ГГц, тобто гігагерци. Чим вища частота, наприклад, що мова йде про гігагерци, тим гірше радіохвилі вони проходять через перешкоди. На частотах в гігагерци навіть звичайний листочок з дерева може бути такою перешкодою, яку радіохвиля не може здолати, і не буде зв'язку. Я думаю, що деякі з глядачів стикалися з такими моментами, коли на супутникову тарілку падають листки з дерев, а потім немає зв'язку. Тому щодо проблем розповсюдження радіохвиль, то щодо ланцету, вона вирішується дуже таким, здавалось би, простим шляхом. Це робота в парі двох безпілотників. Один безпілотник піднімається на висоту, умовно кажучи, кілометр-півтора.
На цьому безпілотнику знаходиться антена і ретранслятор, а безпосередньо ланцет, він керується через цей безпілотник, через ретранслятор. І тоді вже немає проблем щодо розповсюдження радіохвиль, щодо перешкод, немає проблем з тим, що потрібно високо піднімати антенну, ретранслятор, а окупанти ж бачать, що розміщена антена, відповідно можуть наносити ураження та все інше. І тому така спарка, коли один дрон є ретранслятором на висоті високій, то дрон типу ланцет, він може летіти низько, наприклад, навіть огинати земну поверхню, огинати певні перешкоди, і немає ніяких проблем для того, щоб тримати зв'язок з цим дроном типу ланцет і ним керувати. Тому дуже добре, що є вже такі відео, дуже добре, що у нас розпочалося серійне виробництво дронів RAM-10, Ukrolancet, як пишуть на Заході. Нагадаю, що у лютому цього року, а саме 18 лютого, було повідомлення від міністра Федорова, від Мінцифри, про те, що українські аналоги БПЛА «Ланцет» пройшли перші випробування, що є вже два виробника з чотирьох, які, відповідно, вже свої вироби не лише продемонстрували, а й вони пройшли усі випробування, тестування. Федоров тоді казав про те, що Україні потрібно десь півроку, щоб налагодити масове виробництво, але, як виявилося, не півроку, а лише декілька тижнів. Щодо Росії, потрібно окремо на цьому наголосити, тому що в минулому році було дуже багато статей, заяв і від так званих російських експертів, і від депутатів. Такі крики стояли, такий вереск про те, що буцімто наш аналог ланцету потоне в Дніпрі, що начебто Україна хвалиться, що створила аналог ланцету, що нічого України не вийде. Є заяви від депутата Держдуми Швидкіна, який повідомив про те, що Україна ніколи не зможе самостійно налагодити виробництво даного типу безпілотників лише за допомогою країн Заходу, а також інших країн блоку НАТО, що самостійно ні-ні. Чому такі емоції на Росії, чому лунали такі гучні заяви, що Україна не зможе та інше? Справа в тому, що Росія сама не змогла. Якщо ми подивимося на російський ланцет, є сторінка на Вікіпедії, баражуючий боєприпас, і порівняємо з ізраїльським БПЛА Херо 400, то ми побачимо, що вони дуже схожі. А якщо ми згадаємо те, що після російської агресії в Грузії у 2008 році, що Москва почала купувати у Ізраїля безпілотники, більше того, навіть з 2010 року по ліцензії виготовляти ізраїльські безпілотники, так-так, Ізраїль передав у свій час технології виробництва БПЛА Російській Федерації.
то тоді щодо якихось таких питань, щодо того, як же Росія створила БПЛА «Ланцет», на базі чого, навіть ті ж «Орлани», вони для нас становили величезну проблему у 2014 році, я хочу нагадати, і для нас це у цій повномасштабній війні, загалом війні, наслідки того, що Ізраїль передав технології виробництва країні-агресору, вони насправді є важкими і дуже чутливими. Важливо, що у 2016 році була реакція США щодо цього. Зокрема, Сполучені Штати Америки заборонили Ізраїлю продавати Росії безпілотники. Про це ЗМІ повідомили 17 квітня 2016 року. А до цього Ізраїль, відповідно, передав технології і продавав свої безпілотники. Але необхідно підкреслити, що не лише Ізраїль. Є заяви від експертів, що в період з 2014 по 2016 рік постачання в Росію здійснював не лише Ізраїль, були прямі постачання з Італії, Німеччини та Франції. Мова йде насамперед про комплектуючі. Таким чином, країна-агресор за допомогою Ізраїля, за допомогою деяких країн Європейського Союзу отримала певні технології, і зараз ми маємо насправді важкі наслідки. При цьому потрібно додати, що Україна сама хотіла купити безпілотники у Ізраїля, мова навіть не про технології, але у 2014 році були такі новини, повідомлення, що Ізраїль відмовився продавати Україні безпілотники. Причина – щоб не дратувати Росію. У 2015 році щодо цього було повідомлення від американського агентства Bloomberg про те, що Ізраїль відмовився постачати безпілотники Україні після дзвінка Путіна. Ну, тут немає що додати, крім того, що навіть після початку повномасштабного вторгнення Ізраїль не дав згоду не те, що на технології, а на продаж своїх безпілотників Україні. Тому дуже добре, що ми впоралися без допомоги Ізраїлю, деяких інших країн, що у нас є своє власне виробництво, що наш військово-промисловий комплекс розвивається. І як я казав в попередніх випусках, нам потрібно в першу чергу сподіватися лише на себе, на свій військово-промисловий комплекс. Так, нам потрібно дружити, так, нам потрібно розбудовувати партнерські відносини, взаємовигідні відносини, але ставка лише на свій військово-промисловий комплекс. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.